Сьогодні музика буде огортати слово, а слово буде служити музиці. Бо як перше, так і друге завжди було способом вираження і передачі різних людських почуттів. Так і сьогодні в поєднанні музично-словесної форми вираження ми будемо оспівувати найчистіше та найпрекрасніше із людських почуттів – любов у різних її гранях. І перш ніж ми поринемо в світ краси мистецтв, я хочу висловити вдячність своїм науковим керівникам, які підтримали мою творчу ідею і допомогли її втілити в життя. Це Шевченко Тетяна Іванівна, професор кафедри спеціального фортепіано, Зима Людмила Вікторівна, доцент кафедри камерного ансамблю, та Могилевська Ірина Михайлівна, професор кафедри концертмейстерства. І як написано в мудрій книзі, спочатку було слово. Отак бувало, станеш серед поля і слухаєш священну пісню трав. У тихім шепоті звучить нестримне воля, відблискує вогнем святих заграв. Далекий клекіт журавлів нестримно кличе туди, де вічна і свята весна, і невгамовно вдалині курличе все про свободу, що як дар тобі дана. І, прикипівши поглядом до неба, відчуєш серцем радісну блакить, і вмить відкриється проста потреба нести любов, що віковічить мить.
Хто ми, коли не пізнаєм краси, тої, що в сутінках сонця не гасне, що не спорошить пустої роси? Хто ми без вміння відкрито любити й бачити сонце у капищі тьми? Лише сердечне бажання світити вчить по життю нас з любов'ю іти. Дорогі слухачі, як ви вже могли зрозуміти, сьогоднішній захід вибудований в не дуже такому стандартному форматі. І цей нестандарт, нестандартний формат далі ви будете бачити ще більше і більше. Зараз, перш ніж я продовжу читати, я хотіла б попросити вас трошки мені допомогти і стати учасниками цього заходу. Перш ніж я почну читати, я хочу попросити вас закрити очі і відкрити свої серця. Таким жестом ви допоможете мені намалювати для вас незабутню картину. Тихий вечір за обрієм мовчки собі догорав. Вітер подихом чистим п'янкі аромати розносив. Серед них спілий хміль візерунки свої малював, і звуки ніжні дзвіночків доносились сховані в росах. Охопив землю спокій, якого не знає ніхто. Срібнозоряним розсипом тихо вона умивалась. Шелест ніжних пелюсток нагадував щастя місток. В дивний час цей земля кришталевим сукном покривалась. Відблиск дивний його малював неповторну картину. Це спроможні побачити тільки відкриті серця. Неможливо пізнати ні місце, ні навіть годину, бо таємним шляхом потрапляють в подібного роду місця. Мов замальовані з неба пухнасті й білі крила, розпростершись, спускалися тихо отак до людей. І здалося на мить, наче світ весь добром тихо вкрило. Тоді кожна травинка відчула тепла апогей. Задзвеніла росинки нічної прозора іскриста струна.
Тихим трепетом впала на землю сльозинка лілеї. І здалось, що прийшла знов квітуча і чиста весна, для якої народжує світ найчуттєвіших самих орфеїв. Білі крила принесли з собою на землю любов, що спроможна покрити всі біди нещасних людей і звільнити усіх від гнітючих нікчемних оков, безпричинно даруючи вічного щастя трофей. Своє серце відкривши, відчуєш і сам цю любов. Її крила готові тебе пригорнути в цю ж мить. Коли шлях ти до себе самого у собі знайшов, тоді тиха любов у душі твоїй знов заблищить.
Мов човен золотий, пливе моя душа в ніч заворожену твоїм чарівним співом. Туману далечині чи лист комиша, на повних парусах летить вона щаслива, за голосом твоїм, бодай, за голосом твоїм. Мов човен золотий, пливе моя душа, пливе моя душа. В ніч заворожену твоїм чарівним.